Вітаю вас, любі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Сьогодні я хочу поділитися з вами першим способом стрічкового закриття миска. Це найлегший спосіб. Я думаю, він вам сподобається і будете ви в'язати. В описі під відео будуть посилання на стрічкове закриття миска другим та третім способом, але вони з'являться після того, як будуть вже готові. Приступаємо до закриття миска стрічковим способом. Після того, як відв'язали повністю шкарпетку на потрібну нам довжину, почнемо вив'язувати мисок. Якщо ви в'яжете, як і я, на п'яти спицях, то для вив'язування миска нам потрібно скорочувати петлі з двох сторін. Скорочувати ми будемо в кінці першої спиці, на початку другої спиці, в кінці третьої спиці та на початку четвертої спиці. Скорочувати ми будемо в кожному другому ряді. Почнемо. Вив'язуємо лицьовими петлями петлі у нас на спицях, не дов'язуючи три останні петлі. Ось вони в нас залишилися. Дві петлі ми вив'язуємо разом за верхню полупетлю і потім лицьовою петлею вив'язуємо останню петлю. Перше скорочення на першій спиці ми зробили. Друга спиця. На другій спиці нам скорочення треба робити на початку в'язання. Вив'язуємо лицьову петлю. Далі вив'язуємо дві петлі разом. Першу петлю ми знімаємо, не пров'язуючи, другу петлю пров'язуємо лицьовою і першу протягуємо над другою, через другу. Далі в'яжемо лицьовими петлями до кінця спиці. На третій спиці нам, як і на першій, скорочення треба зробити в кінці в'язання. Тобто ми лицьовими петлями пров'язуємо усі петлі, окрім трьох останніх. Ось Оскільки в мене це петлі пров'язані виворітними, я їх розверну ось так. І за верхні дужки пров'яжу дві петлі разом, так же, як і на, також, як і на першій спиці. І остання петля лицьова. І четверта спиця. Скорочення робиться на початку в'язання. Вив'язуємо лицьову петлю, знімаємо петлю, пров'язуємо петлю і потім зняту протягуємо через пров'язану. Ось так. Це у нас скорочення на четвертій спиці. Далі вив'язуємо усі петлі до кінця спиці. Ну, не зважайте на шум, в мене літають пташки. Це ми зробили перше скорочення. Наступний ряд вив'язуємо без скорочень. На спицях у нас залишилося на одну петлю менше. Було дванадцять петель, стало одинадцять. Продовжимо скорочувати. Вив'язуємо лицьовими петлями петлі на першій спиці, не дов'язуючи трьох останніх. Три петлі залишилося. Дві петлі вив'язуємо разом за верхню полупетлю лицьовою петлею. І потім одна лицьова. На другій спиці вив'язуємо лицьову петлю, знімаємо, трохи її розвернувши, вив'язуємо петлю і зняту протягуємо через вив'язану. Ось таким чином. Далі в'яжемо просто лицевими петлями до кінця спиці. На третій спиці, як і на першій, ми скорочення робимо в кінці спиці. Тобто ми в'яжемо лицьові петлі, не дов'язуючи три останні. Ось вони. За верхню полупетлю пров'язуємо дві петлі разом лицьовою. І остання петля лицьова. І четверта спиця в'яжеться так само, як і друга. Вив'язуємо одну лицьову, другу петлю знімаємо, розвертаючи, третю петлю пров'язуємо і другу петлю протягуємо через пров'язану третю петлю. На спицях дві петлі. Дов'язуємо петлі четвертої спиці до завершення.
Наступний ряд в'яжемо без скорочень. Ось так виглядає вже наш мисок по верхній частині шкарпетки, а ось так по нижній. Це вигляд збоку. Таким чином продовжуємо вив'язувати, скорочуючи петлі в кожному другому ряду. На спицях в мене ще дев'ять петель, і це четверта спиця. Я роблю скорочення. Так, зняли, пров'язали, перекинули. Все, на спицях в мене вісім петель. Ось. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі я в'яжу ще один ряд без скорочення. Все. І починаючи з цього ряду, тобто коли у нас на спицях після скорочення буде сім петель, скорочення будемо, будемо робити в кожному ряді. Перша спиця. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І так продовжимо скорочувати в кожному ряду до тих пір, поки на кожній спиці не залишиться по дві петлі. На третій і четвертій спиці в мене залишилося по три петлі. Зараз їх скоротимо, аби було по дві. Першу і другу петлю пров'язуємо разом і лицьова. І на четвертій спиці лицьова, знімаємо, пров'язуємо і протягуємо. Все. Оце ми вив'язали мисок. Ось так на спицях він виглядає збоку, ззаду та спереду. Тепер відрізаємо ниточку, залишаючи хвостик, аби заправити її, його в голочку. І за допомогою голки зберемо петлі разом. Продіваємо ниточку в голочку. Дуже уважно знімаємо петлі, аби в нас в'язання вийшло не перекрученим. Так, таке тут може бути. Потихеньку зняли спицю за спицею, протягуючи ниточку з голочкою або голочку з ниточкою. Знов таки уважно дивимось, аби всі петлі у нас були не перекручені, щоб наші спиці не помінялися місцями, бо вони це трішечки полюбляють.
Все. Ось така в нас дірочка, так? Вона ж нам не потрібна, то ми її стягуємо, стягнули і робимо два-три стіжка, аби закріпити. І у самий центр, ось він, просовуємо голочку. Ось так. Вивертаємо шкарпетку. І ось з виворітної сторони у нас голочка. Витягуємо і заправляємо кінчик нашого, нашої пряжі. Ви можете робити, як ви робите, а я вам покажу, як я роблю. При нашому виворітному в'язанні є, є отакі от маленькі полудужечки, так? І зі сторони стопи, не верхньої частини шкарпетки, а нижньої, я заправляю цю ниточку. Так, просовуючи голку поміж цими дужечками. Зробила. В зворотньому напрямку три-чотири там підхватили дужечки. Ось, ще зробили. Знов зробили. І ще раз дужечки сховали. Все. І відрізаємо ниточку. Ось така, такий мисочок виходить на шкарпетці. Все, шкарпетка готова. Ну от і все, любі. Наші шкарпетки готові. В'яжіть із задоволенням. До зустрічі в наступних відео.